Зараз покажу вам, як я роблю котлети. Я так роблю вже давно. Ось так буде виглядати фарш. Ура! З фаршем все готово. Цибуля раз і цибуля два. Далі в мій чудовий фарш йдуть спеції, це хмелі сунелі, сіль, мелений коріандр, перцю багато не буває. Борошно. Тут 2 столові ложечки. Перемішую добряче. Не боюсь забруднити руки, так? Приніс трохи олії, фарш вже готовий, трішечки постояв, зараз будемо котлети робити. А тим часом багаття вже готове. Сіточка вже на багатті, тепер туди йде і пательня. Небагато. Котлетки в мене ось такі у формі кульок. Кожну, звісно, я беру, викладаю на сковороду і прижимаю. Так як вони в мене великі, сильно багато класти не буду. Напевно, 4 вистачить. І перегортаю всю цю красу. О, самий раз із скоринкою чудово вийшло. Опа. О. Дивіться, який кайф.